Доброго вечора, bonsoir, bonsoir. Я тут насолоджуюся просто на Ярвалу неймовірними видами в книгарні, кав'ярні. Ну що, я вам хочу сказати і продовжувати вас запрошувати. В нас на телеграм-каналі з французької мови вже пройшли два абсолютно насичені дні марафону безкоштовного з французької фонетики, на якому ми і носові розібрали. Люди почали більше розуміти техніку вимови, бо техніка – це все. Це ваш ключик до будь-яких потаємних дверей. Запрошую на завтрашній урок, останній, це буде заключний урок нашого марафону, третій, на якому я даю найпотужніший матеріал по трьом принципам, які вам архіважливі для того, щоб вже не на рівні слова говорити, а на рівні фрази і на рівні речення. Це такі прийоми, як liaison, це коли ви зв'язуєте спицями, це enchaînement, це коли ви зчеплюєте гарнесенько. Так, все це буду розказувати. І ще один принцип елізії. І е, зараз вам дам кілька прикладів, щоб ви зрозуміли, що це таке, і, можливо, пригадали, чи ви правильно, а чи неправильно вимовляєте ці слова, ці фрази. І обов'язково завтра о дванадцятій годині е, прийдіть на третій заключний урок на телеграм-канал і отримайте максимум для того, щоб ви звучали природньо, мелодійно, правильно і красиво. Приклади. De temps en temps, de plus en plus, de moins en moins, tout à coup, avant-hier, c'est-à-dire. Третій заключний урок відбувається на телеграм-каналі і потім на YouTube ще буде запис. Якщо ви не знайшли телеграм-канал, пишіть слово «база» мені в директ, і я вам відправлю посилання. À très bientôt, не пропускайте.